Друзі, всім привіт! Мене звуть Ната. Для тих, хто вперше на моєму каналі. Сьогодні розпаковка з магазину Reserved, і потім буде, звісно ж, нова колекція і примірка, тому дивіться до кінця. Розпаковка з Reserved. Що я придбала, дівчат? Я не стала чекати Чорної п'ятниці, розпродаж і так далі, тому що це взуття. Взуття дуже складно знайти зручне, щоб розмір підходив і т.д. і т.п. Я їх приміряла в Reserved і я їх вирішила придбати за дві, скільки там було, 2399. Дуже зручні Uggy Shoes, темно-коричневі. Чорне вже просто набридло. І потім я згадала, що в мене є дублянка темно-коричнева, і до неї, власне, я їх можу вдягати. І не обов'язково, можна до куртки, можна під пальто. Отже, друзі, така розпаковочка.
Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Продовжуємо сьогодні огляд нової колекції в Reserved. Я сьогодні так вдяглася, мене надихнув бренд Мунте, а це Копенгаген. І там дизайнерка моду поєднує з мистецтвом. Якщо вам цікаво, дуже цікава, до речі, колекція осінь-зима 2025. Можете подивитися чи в Pinterest, чи в YouTube, загуглити. І там, до речі, моделі по подіуму ходили в ось таких кросівках на платформі, як сьогодні я. Кеди на платформі. Так, тут цілий склад, видно, що люди <laughs> приміряли, прям не відходячи від дзеркала. Хочу показати сьогодні класні пальта. Я сподіваюся, що мене буде чути без навушників, тому що це вже навушники мене вже просто виводять із себе іноді. Дивіться, які в Reserved пальта. Розглянемо аутфіт. Пальто поверх іде ось такої сукні. Сукня трикотажна і понизу до неї пристрочений, <laughs> скажімо так. Ось такий є білий молочного відтінку, такий волан, ярус. Така конструкція цікава цієї сукні подобається мені. Гра фактур, такого легенького і важкого, гра, як в моді зараз, глянцевого та матового. Давайте приміряємо це пальто. Виявляється, немає М-ки, є тільки S, XS, XL і L. Що брати, S чи L-ку? Іншого вибору немає. 4 599. Я візьму S, тому що L боюся, що буде занадто велика. Думаю, на мене налізе це пальто. Як на мене, пальто просто ідеально сіло. Розмір S, дивіться, прекрасно. Я переживала, що я в нього не влізу, а воно йде розмір в розмір, просто супер сіло. І, звісно ж, воно мені сподобалось. Пам'ятаєте, да, я показувала манго у Львові в торговому центрі, і там точно такі моделі із таким хутром. Але вони, по-моєму, там чуть ли не по 10, а тут за 5. Не знаю, чи треба ці окуляри сюди, чи ні. Це вже на ваш смак. Звісно, якщо там сонячно, якщо комусь заважає сонечко, то ультрафіолет і так далі, то можна. Кишені закриті, тут іде хутро, дуже все таке двобортне, довжина класна.
А до нього можна якусь сумку, можливо, таку подивитися. Якусь елегантну таку сумочку до нього треба. Дивіться, є отакі коричневі в Reserved. Непогана така сумочка теж. Так, як його зробити світло, хочеться пояскравіше. 1690, але й недорого. Я вважаю, що це недорого. Сумка дуже прикольна. Якісно виготовлена. Мені все абсолютно, сумки мені дуже в них подобаються. Я все ніяк не насмілюсь взяти. Мені хотілося б отакий шопер придбати, але не знаю, наскільки зручно з ним ходити. Не люблю, коли спадає з плеча, або ж сюди багато всього накидати. З іншого боку, я не люблю носити багато всього важкого, тому що вже, вибачте, не 16. Дивіться, які чоботи круті. Склад тканини тут 70 поліестер, 25% вовна, 3% віскоза і 2 акрил. Склад непоганий.
І ще, що цікаво, ви ж можете це хутро просто відстібати. Хочете пристібаєте, хочете відстібаєте. І там просто йде такі лацкани, ну, як по класиці, звичайне, класичне двобортне пальто. Все ж таки чорне це моє, я зрозуміла, якщо я і буду собі купляти, тільки чорне.
Я вам хочу сказати, Reserved молодці, слідкують за трендами. От, наприклад, зараз в моді, ну, передивлялася там останні колекції різних брендів 25-26, коротше, осінь-зима. І в тренді широкі штани. Я думаю, хто в курсі, ну, хто цікавиться, той в курсі. Широкі штани – це може бути палаццо, а можуть бути штани типу чоловічого крою на високій посадці. І в Reserved зараз вам дещо подивіться.
Покажу.
Ось такі сірі є, вже йдуть з поясом. Мені особисто дуже подобаються. Я не знаю, як вони будуть по довжині. Хоча, в принципі, не обов'язково, щоб вони були максі. Це може бути звичайна довжина, може навіть бути і вкорочена. Подивіться, Street Style Копенгаген. Там дуже багато зараз варіантів різних, як носити широкі штани, саме з чим, під що, дуже класно, з шубкою короткою. Зараз вам покажу. Дивіться, є ще ось такий варіант. Це такі темно-сірі тканини, вони ідентичні. Єдине, що мені більше ось ці подобаються саме із коричневим поясом, такі світло-сірі більше. Це такі чорні повністю до чорного. Тут можна вже розбавити із бежевим, із сірим, блакитним. 1799, тканина теплесенька, навіть є підкладка, дивіться, в кишенях. Не знаю, що там всередині, ну, без підкладки, звісно, ну класні. Або ж десь іще бачила в такого плану, що покажу шубу.
А поки що
Дивіться, ось шуба, беремо шубу, вдягаємо її чи до цих штанів, розбавляємо яскравими аксесуарами. Тут можуть бути цікаві, якесь цікаве взуття.
Цікава сумочка, шарф. Ще є штани ось такі ж, як сірі в них, але вже бежеві та коричневі. Власне, до такої шубки супер. Так, на шуби поки що знижки немає. 3000. Куртка жіноча називається. Дехто мене поправляє завжди. Це не толстовка, це лонг, це не тренч, це пальто. Дівчат, якщо ви зайдете на сайти онлайн різних брендів, мас-маркету і так далі, ви побачите, що там замість пальто написано тренч, замість шуби написано куртка в хутрі і так далі. 1499, це вже бачила. Так, чому я тут між трьома соснами блукаю? Я хотіла знайти широкі штани. Широкі штани шукають мене. Ось, наприклад, дивіться, які круті, вау. Білий денім. Ой, це теж супер тема. Взагалі під чорне пальто, під чорну шубу. Такий casual style. 1699, глянь, такі класні, широкі. Модель Barrel. Barrel вони називаються. 1699 і недорого. Такі вони молочні. Поки я шукаю штани широкі, а вони шукають мене, покажу вам дублянки. Дублянки не знаю, можливо, минулорічні. От я не пам'ятаю, що в них щось було, але чи саме таке, сказати не можу. Навіть гудзики <laughs> йдуть замотані й досі. 4599 і бежеві. О, бежеві теж суперські. Бежева, до речі, не відрізниш від натуральної замші. Виглядає прям, ну реально, гляньте, як натурально. А що з гудзиком? Нам же ж дівчатками цікаво подивитися. Ось такі вони, такого плану будуть. А чому вони замотані? Давайте їх розмотаємо, ну хоча б одну-дві. Хороша дубляночка з високим таким воротом, коміром, точніше, теж, да? Скільки? 4500. Що мені це да? Блін, я все ніяк не відвикну від цього слова паразиту да. І я його суну всюди. Довжина яка в нас? Міді, максі. Дивіться, є пояс. Ну, він не обов'язково може затягнутий бути спереду, це може бути просто так позаду, нехай звисає, якщо ви любите вільний такий крій. Що цікавого ще? Дивіться, отакі ще шуби. А, я їх показувала. Ну, знову ж таки, до широких штанів, дівчат, запам'ятовуємо. Ці штани, білий денім, молочний, точніше денім, дивіться, як класно, з темно-коричневою дублянкою. Вдягаємо сюди або ось такий чорний джемпер чи водолазочку. Дивіться, як супер. Вдягаємо взуття. Гостроноси бажано зараз в моді гостроносі козаки. Тут, звісно ж, до такого кольору бежевого теж пасуватимуть ці штани. О, давайте глянемо взуття ось таке. Це щось цікаве, це щось нове. Дуже зручне, я вже бачу. Не супер тепле, хоча, ну, там ось така тканинка всередині. Бачимо, да?
Така утеплювач, тим не менше, є платформа невеличка, але вона є така тракторна. Тракторна підошва. Я думаю, що і холодно теж в них не повинно бути, якщо ви вдягнете. Хоча, знаєте, устілка тут іде із такої, ну, з дермантину, тому купляємо теплу устілку, якусь кудряшку, <laughs> чи то з вовни, чи з фетру. Купляємо на розмір більші і носимо навіть взимку. Дуже стильні, до речі. Бажано, щоб цю штуку було видно, ці всі прибамбаси, ремінці. Ну, для цього треба взяти дещо вкорочені штанчики. Да? Симпатичні, це не буду нічого говорити, але, як на мене, це не шкіра. Давайте перевіримо. Ні, це не шкіра, коштують 2 199. Я думаю, будуть дуже зручні. От вам глянець і от вам ось такий м'якиш, таке хутро. Ну, класно. Знову шуби, і знову ви можете їх вдягати як в casual, так і, ну, більше в casual все-таки краще шубки ці поєднати, ніж в якомусь такому пафосному вечірньому. Класна така, знову ж таки, куртка жіноча написано, дивіться. Куртка жіноча. 3599, мені так вона подобається. Пам'ятаєте, я в Сінсей була нещодавно, і там дуже схожі шуби. Ну, як дуже схожі, вони такі ж самісінькі, але, можливо, якість тут буде покраще, аніж в Сінсей. Але якщо ви хочете просто трендонути, це вже моє слово, трендонути, <laughs> ви просто берете в Сінсей на 1000 гривень дешевшу шубу і вдягаєте все, носите скільки захочете, в принципі. Хоча зараз тренд на ці шубінці. В Reserved вона коштує 3599, в Сінсей 1000, десь від півтори, десь так, не буду нічого зараз не згадаю точно.
Дивіться, на мені все зараз casual. Це ж і штани, і тут сорочка. До речі, сорочка в мене за 20 гривень із секонд-хенду <laughs> взяла на вагу. Ну, вона сюди дуже класно вписується. І шуба сюди теж вписується. І ця сумочка. Сумочки – це класна тема в Reserved, треба обов'язково придбати сумочку. В них саме не переплачувати десь, не зрозуміло де, не замовляти там з AliExpress чи з Касти, чи, я не знаю, з Answear, все дорого.
Така ж сама, як бежева, тільки вже ось якась така, дивіться, сіра, теж дуже прекрасне хутро, таке м'якесеньке, дуже приємне, легенька, розмір М.
Взяти в Reserved.
А я так бачу, що мені BL, мабуть, пішов би. Ну, щоб не така була закоротка. Цікава теж така шуба. Серед базових речей ми бачимо в Reserved ось такі майки-топи.
Просто такі маєчки, хибешечка, але вона така цупка. Піддягати можна, наприклад, під що? Під кардиган. Ось такий колір шоколадний і чорна база. Це дуже зручно. Вдягаєте таку, поверх накидаєте кардиганчик, 359 гривень. Наприклад, беремо ось такий класичний кардиган. До речі, він зараз зі знижкою. Минулого разу я показувала його 2400, зараз 1800. Дивіться, під нього вдягаємо білу, або ж коричневу, або чорну таку маєчку. Мені біла дужче подобається, біла майка, поверх кардиган і джинси. От я засунула майку під кардиган. Так, хтось приміряв, тональна ця, як це називається, тональний крем. <laughs> Зараз це по-іншому <laughs> називається, основа. Це була не я, тому що дехто там писав, що як ви міряєте речі. Ні, в мене мінімум взагалі косметики, не люблю фарбуватися. От такий кардиганчик із маєчкою. Верх кардигану і топу вдягаємо чорне пальто. Можна молочного кольору пальто. Мені більше чорне подобається. Біле, чорне, сіре. І тут пішли класика, темно-сині, наприклад, джинси, або щось між блакитним та синім. Ну, ось такого плану джинси. Щось мені не подобається все одно цей колір. Цей денім 1699. Я бачу більш світліші все-таки тут. Або темні-темні такі. Це вже світліші пішли денім. Дивіться, ось такий світліший сюди більш пасуватиме. І обрізаний низ взагалі кайф. Я дуже люблю обрізаний низ штанів. Так, минулого разу не показала сумки, які війшли в міжсезонний розпродаж. Це ось такі, наприклад, 700, дивимося, 799, коштувало 1700. Ось така мила сумочка елегантна, така бежева. Такий відтінок, колір, він же кемел. Подобається така цупкенька. Ось така сумочка є за 999, одна. Вона лишилась там. Коштувала 1599, коштувала. Дуже зручна, до речі. А, ну ось, гляньте, які нюанси тут є. Тут нитки висмикані, вона дещо тут прорвалася. Ось такий ще варіант сумки. Ну, мені вона класна, вона такий напівмісяць, ну, суперська. Але дивіться, дуже товста ручка, і вона буде просто спадати. Це на літо, я думаю, більше. Або на якийсь тонкий такий верхній одяг, типу на тренч. Але дуже гарна, стильна така, да? Об'ємна, такий класний, м'якенький матеріал.
Отакі є. Такі, як це називається, кросбоді 899. Потім стара колекція, де щось висмикнено, але то не страшне, я думаю. 599 такі. Ось гляньте, яка класна малесенька рижа завалялася. 559, а коштувала 1000. Так, потім такі сіро-бежеві, теж суперські і теж зручні. Мені подобаються. Це дуже зручна ручка. Вона не буде сповзати з плеча. Прям, ой, вона навіть <laughs> зафіксується, як на мене. 899, 53%. Потім, дивіться, таке щось пішло під що? Під замшу. Ось таке цікаве щось. Під замшу 999. Така цікава теж. До якихось теж таких бежевих, да? Черевик, чобіт. Цікавий такий варіант, сумочка, відро. Зараз оголосили повітряну тривогу, і я виходжу. На жаль. У нас останнім часом повітряна тривога триває до 3 годин. 2 години це вже стає мінімумом.
Ще раз дякую за перегляд. Взяла собі Кока-Колу Зіро, сіла тут в кафешці, доки тривога. Можливо, почекаю закінчення, а якщо ні, то побіжу додому, щоб виставити відео, тому що все по графіку. <laughs> Наше життя перетворилось на графіки сплошні. І я хотіла так льод, хочу Кока-Колу з льодом, не знаю чого, ну чомусь захотілося Кока-Колу Зіро, Зіро, дівчатки, Кока-Кола Зіро. Зіро калорій. Все, всім вдалого шопінгу. Пока-пока.